Ти витрачаєш стільки енергії на боротьбу, яка тобі взагалі не призначалась. Це вимотує, правда? Постійні сумніви, спроби все контролювати, нескінченний аналіз. Усе це тільки віддаляє тебе від спокою, на який ти так заслуговуєш. Більшість людей так і не дізнаються головного секрету, але ти дізнаєшся. Я покажу, як відпустити контроль, очистити розум і нарешті впустити у своє життя потік достатку. До кінця цього відео ти не просто відчуєш себе легше, ти зрозумієш, чого тобі не вистачало весь цей час. Життя часто здається лабіринтом, правда? Нас вчать гнатися за успіхом, тримати все під контролем, прагнути до досконалості. Але ось парадокс. Що більше ти намагаєшся все контролювати, то більше хаосу з'являється навколо. А тепер послухай найважливішу істину, яку багато хто упускає. У Всесвіту є свій ритм, свій план, і він завжди працює на твою користь. Навіть якщо тобі зараз здається інакше, задумайся, чи бувало в тебе таке, що щось складалося ідеально, коли ти просто переставав про це переживати? І це не випадковість і невдача, це гармонія. Всесвіт рухається за своїми законами, як прекрасно зіграна симфонія. Але почути цю музику можна тільки тоді, коли ти перестаєш створювати шум. Ось де більшість людей помиляються. Вони плутають свої бажання з істинними потребами. Бажання – це поверхневі мрії, які приходять і йдуть. А потреби – це те, що дає тобі справжнє щастя і гармонію.
І Всесвіт завжди знає різницю. Саме тому ти не завжди отримуєш те, що просиш, але завжди отримуєш те, що допомагає тобі зростати. Ти, можливо, думаєш, як я можу довіряти чомусь, чого не бачу. Так, це складно. Довіра вимагає сміливості. Але це не сліпа віра. Це вміння помічати знаки, бачити збіги, відчувати, як Всесвіт м'яко направляє тебе. Іноді він підштовхує, іноді відводить від чогось, але завжди, завжди веде туди, де тобі буде краще. Це розуміння – ключ до внутрішнього спокою. Коли ти перестаєш боротися з життям і починаєш іти в його потоці, все змінюється. Ти занадто міцно тримаєшся за свої очікування, плани, контроль, ніби твоє щастя залежить тільки від них. Але ось правда, що сильніше ти стискаєш кулаки, то більше страждаєш. А що, якщо сьогодні ти спробуєш відпустити? Що, якщо довіришся? Адже Всесвіт не хоче тебе обмежити. Він хоче тебе звільнити. І щойно ти це усвідомиш, почнеться справжнє диво. Якщо ти віриш, що життя – це боротьба, ти побачиш перепони на кожному своєму кроці. А якщо переконаний, що тобі не щастить, то Всесвіт лише підтвердить це твоїми ж переживаннями. Але якщо ти почнеш вірити, вірити в те, що все відбувається тобі на благо, ти побачиш, як навіть найнесподіваніші події ведуть тебе туди, де тобі справді краще. Твої переконання – це фільтр, через який ти сприймаєш реальність. Вони можуть або обмежувати тебе, або відкривати перед тобою безмежні можливості.
Ти коли-небудь помічав, як дві людини можуть опинитися в одній ситуації, але бачити її абсолютно по-різному? Один бачить глухий кут, а інший – можливість. А різниця тільки в їхньому погляді на світ. І ось найважливіший момент – твої переконання. Це не щось застигле, їх можна змінювати. І ти не зобов'язаний жити за старими сценаріями, які навіяли тобі в дитинстві, суспільстві або минулому досвіді. Ти можеш усвідомлено вибрати новий погляд, який приведе тебе до гармонії, а не до боротьби. Почни помічати, які думки з'являються у тебе в голові. Вони підтримують тебе чи тягнуть донизу. Якщо ти постійно думаєш, що щось не вийде, то сам програмуєш себе на провал. Але якщо ти навіть у складних ситуаціях кажеш собі «я впораюся», ти створюєш реальність, у якій справді впораєшся. Зміни переконання, і зміниться весь твій світ. Почни довіряти собі, навколишньому світу і Всесвіту. Дозволь собі мислити вільно, без страхів і обмежень. І тоді життя почне підлаштовуватися під твою нову, надихаючу реальність. Що, якщо ти побачиш у цьому знак? Можливо, Всесвіт оберігає тебе від чогось невідповідного. Можливо, це просто пауза, яка дає тобі час підготуватися до чогось більшого. Усе, що відбувається, частина задуму, навіть якщо ти поки його не бачиш.
Чи траплялося в тебе так, що щось не складалося, а потім ти розумів, що так було навіть краще? Ти запізнився на зустріч, але саме це допомогло уникнути неприємної ситуації. Ти не отримав ту роботу, яку хотів, але незабаром знайшлася набагато краще. Це не випадковості, це знаки, які показують тобі, куди рухатися. Щоб їх помітити, потрібно змінити фокус. Замість того, щоб зациклюватися на тому, що йде не так, запитай себе, що Всесвіт хоче мені показати. Іноді знаки приходять у вигляді людей, випадкових розмов, книжок, які раптом опинилися в твоїх руках. Іноді у вигляді чисел, що повторюються, несподіваних зустрічей або просто інтуїтивного відчуття, що щось потрібно зробити. Коли ти відкриваєшся цим підказкам, ти починаєш бачити, що Всесвіт не проти тебе, а він веде тебе. І опиратися марно. Довірся, прислухайся, і ти зрозумієш, що відповіді завжди були поруч. Ти зробив свою частину, а тепер дозволь Всесвіту зробити свою. Коли ти чіпляєшся за очікування і намагаєшся форсувати події, ти створюєш напругу, яка заважає природному потоку. Але коли ти відпускаєш і довіряєш, ти дозволяєш можливостям розкритися якнайкраще. Думай про це так. Ти посадив насіння, поливаєш його, доглядаєш, але ти ж не стоїш над ним щохвилини, вимагаючи, щоб воно росло швидше.
Ти знаєш, що зростання відбувається природним чином. Так само працює і довіра до Всесвіту. Що більше ти відпускаєш, то більше можливостей з'являються перед тобою. Іноді шлях до мрії виглядатиме не так, як ти очікував. Але якщо ти довіришся, він приведе тебе туди, куди справді потрібно. Почни з малого. Помічай знаки, будь вдячним. Дій, але не тримайся за результат. Довірся процесу, і одного разу ти озирнешся назад і зрозумієш, Всесвіт завжди знав, куди тебе веде. Це всього лише тінь страху перед невідомістю. Але уяви, що ти йдеш дорогою в тумані. З кожним кроком уперед видимість покращується. Так само працює і довіра. Всесвіт не просить тебе бачити всю картину одразу. Йому достатньо, щоб ти продовжував рухатися. Сумніви не означають, що ти на неправильному шляху. Вони просто перевіряють, наскільки ти готовий довіряти Всесвіту навіть у моменти невизначеності. Тож замість того, щоб боятися, дозволь собі зробити вдих, видихнути і нагадати собі: я не один, я в потоці, і все відбувається саме так, як потрібно. Ти вже пройшов через труднощі, які колись здавалися нездоланними. Та все ж ти тут, сильніший і мудріший. Кожен поворот, кожен відкат назад був не поразкою, а частиною більшого плану. То навіщо ж сумніватися в тому, що Всесвіт веде тебе і далі? Відпусти страх, прийми уроки і зроби крок уперед.
Життя завжди було на твоєму боці. Ти перестаєш боротися і починаєш відчувати легкість. Життя не має бути постійною боротьбою. Коли ти відпускаєш спроби контролювати все до найдрібніших деталей і починаєш довіряти потоку, ти дозволяєш подіям розгортатися природним чином. Інтуїція – твій головний компас. Вона м'яко підказує тобі, в якому напрямку рухатися. Іноді це відчуття, що щось правильно або, навпаки, не твоє. Тож довірся цим відчуттям. Це голос Всесвіту, що говорить прямо через тебе. Але довіра – це не бездіяльність. Життя вимагає балансу між рухом і прийняттям. Уяви, щоб птах міг злетіти, йому потрібно два крила. Одне символізує дії, інше – довіру. Без одного з них не буде польоту. Твоя внутрішня рівновага народжується там, де є рух без напруги і довіра без шляху. Справжня гармонія в тому, щоб робити кроки назустріч мрії і при цьому не зациклюватися на результаті. І так, невизначеність вона лякає. Але що, якщо замість страху ти заміниш її на цікавість? Що, якщо кожен несподіваний поворот не загроза, а нова можливість? Коли ти справді в потоці, життя починає підлаштовуватися під тебе. Ти помічаєш знаки, відчуваєш синхронність, зустрічаєш потрібних людей. Немов Всесвіт веде тебе за руку.
Пам'ятай, ти тут не для того, щоб просто виживати. Ти тут, щоб розквітати. Довірся життю, навіть якщо шлях здається заплутаним. Він ніколи не буває прямим. У ньому є повороти, затримки, несподівані відхилення. Але що, якщо все це не перепони, а навігація? Що, якщо кожна затримка – це можливість підготуватися до чогось кращого? Ти ростеш навіть тоді, коли здається, що стоїш на місці. Кожне випробування робить тебе сильнішим. І кожне «ні» від світу – це просто переорієнтація на більш відповідне «так». Перестань порівнювати свій шлях із чужими. У всіх різний розклад. Ти не спізнюєшся, не збився з курсу. Ти саме там, де маєш бути. Всесвіт не помиляється. І щойно ти починаєш довіряти йому, ти бачиш сенс навіть у найхаотичніших моментах. Очікування перестає бути марною тратою часу, а стає підготовкою. Помилки перестають бути провалом, а перетворюються на уроки. Друже, прийми свій шлях. Дозволь йому розвернутися так, як потрібно. Ти вже йдеш туди, куди призначено. І все складається саме так, як має бути. Вір в це.